У будівлі Криворізької районної адміністрації працює виставка декоративно-ужиткового мистецтва, присвячена хрещенню Київської Русі. Створили її мешканці району, яким не байдужа історія та культура слов'янського народу.
Не може бути сьогодні Україна сама по собі. Дуже хорошо, що сьогодні є віра. Хорошо, у нас сьогодні багато конфесій. Яка різниця? Но все одно, в моєму розумінні, це якраз той стержень, вокруг якого потрібно людям об'єднуватися. І це рано чи пізно принесе користь державі, людям, нації.
До Дня Хрещення Русі у районі вперше видали альманах «Храми Криворізького району Української православної церкви Московського патріархату», які на урочистому концерті вручили сільським та селищним головам району. Альманах створений з метою збереження духовності народу, виховання молодого покоління на шпателі культури та релігії.
Выбор православной веры – это для нас большое счастье, потому что вне православия нету спасения. Это подтверждают великие наши подвижники, преподобный Антоний Киево-Печерский, который также утверждал веру и заповедал нам держаться православия.
На концерті глядачі насолоджувалися душевними піснями, які виконували мешканці району. Аби захід мав ще й просвітницьку мету, там транслювали історичний фільм о хрещенні Київської Русі. Головна мета святкових урочистостей – показати, що невичерпний духовний потенціал християнства дає нам благодатні сили для творення добра та примноження любові.